Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде нове туристичне відео з моєї вже постійної рубрики «Поради турагента». На моєму каналі ви можете знайти цілий плейліст із порадами турагента. Я буду дуже вдячна, якщо ви ним будете користуватись. Там є багато відео, куди полетіти, в який місяць, де краща погода, чим зайнятися, приблизні, можливо, навіть ціни. Є дуже цікаві пропозиції на різні маршрути і так далі. І також я буду розповідати вам про новини у туристичному світі. Саме такого плану відео займають в мене насправді найбільшу кількість підготовки, тому що я вишукую для вас інформацію, я готуюся, я пишу конспекти, я перекладаю статті з англійської на українській мові, скорочую їх для того, щоб простіше і легше донести цю інформацію до вас. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, тому що деякі авіакомпанії оголошують нові правила перельотів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому всі, хто планують свої подорожі, вам це відео обов'язково треба прослухати для того, щоб бути підготовленим і не сплачувати якихось зайвих коштів в аеропорту і не натрапити на якісь неприємні моменти. І ми почнемо з вами із, напевно, самої популярної, нашої улюбленої лоукост компанії Ryanair. Саме вона буквально тиждень тому заявила, що вона хоче повністю відмовитись від паперових посадкових квитків. Вони будуть тепер всі свої квитки переводити на ку ар-коди. Це, в принципі, непогано, але, наприклад, нашому старшому поколінню, можливо, на початку буде важко подорожувати, тому що не всі зможуть розібратися у цих всіх додатках в телефоні, на англійській мові, як себе зареєструвати, як все правильно зробити, як просканувати ці ку ар-коди, як самостійно просканувати ку ар-код та здати свій багаж і так далі. Я кажу старшому поколінню, тому що, ну, наприклад, я знаю, що моїй мамі перший раз буде важко летіти з цими ку ар-кодами, і їй буде потрібно сісти і прям з ними розібратися. Тому, якщо ваші батьки планують свої подорожі у цьому році, будь ласка, навчіть їх теж, як правильно це робити, що робити, щоб вони не натрапили не на які неприємні ситуації. Але, і, знаєте, серед спільноти мандрівників, в принципі, вже ходять чутки по всьому світу, що це е, їм дуже не сподобалось і навіть збираються об'явити бойкот компанії Ryanair. Не знаю, подивимось, до чого це нас приведе.
Але це не тільки те, що це людям не подобається, але не забувайте, що є і країни, які не приймають мобільні квитки. Наприклад, це країна Марокко. Дуже популярна туристична країна, яка не приймає мобільні квитки, тільки у роздрукованому вигляді. Як компанія Ryanair планує це оминути, я не знаю. А також ще є маленькі, якісь старенькі європейські аеропорти, які просто не мають цієї технології, що де ви можете просканувати ку ар-код, коли ви переходите митницю і проходите у зону duty free. Вони просто не мають е, оцих апаратів для сканування ваших digital пасів, де ви можете це зробити. Як такі країни планують з цим розібратися, не знаю. Можливо, вони встановлять такі нові технології і в своїх маленьких аеропортах. Але, знову ж таки, це дуже велике фінансування, і треба буде призупинити там якусь роботу, можливо, аеропорту, що не є взагалі фінансово вигідним для жодного аеропорту. Наприклад, немає технології для сканування таких digital пасів у деяких аеропортах Албанії. Албанія взагалі чудова країна, сама дуже хотіла би її відвідати, вона набирає обертів все більше і більше. В нас в турагенції вже минулого року було багато запитів на Албанію, я думаю, цього року вона поб'є всі рекорди. До речі, якщо ви хочете придбати свою відпустку, запланувати її на це літо і не за всі гроші світу, то ви можете зробити це вже зараз, сплачуючи лише тридцять відсотків. А потім у нас є варіант ем, помісячної е, оплати вашого туру до самого відльоту. Тому так буде і вам зручніше, і дешевше, в тому числі, якщо ви придбаєте свої тури заздалегідь. Для того, щоб це зробити, ви можете написати мені у Директ в Інстаграмі, я залишу його тут по екранчику, або ви можете знайти посилання на моєму каналі або під цим відео. Я з радістю зорієнтую вас по всім цінам, і ми підберемо для вас найкращий ваш відпочинок. Вже зараз вже люди бронюють Туреччину, тому що Туреччина – це давно вже не дешеве задоволення. І так, якщо ви бронюєте тур на серпень, наприклад, вже у лютому або у березні, то він вам вийде приблизно на тридцять відсотків дешевше, що значно сильно економить ваш бюджет. І, до речі, в деяких аеропортах Туреччини теж немає технологій, щоб просканувати ку ар-коди ваших digital квитків. Тому не знаю, як Туреччина справиться з цим у пік сезону.
S E O-директор компанії Ryanair, його звати Майкл О'Лірі, каже, що як тільки всі перейдуть на digital квитки, то вони повністю приберуть платну реєстрацію. Нарешті, хочеться сказати йому, але не забувайте, до речі, якщо ви літаєте по Європі компанією Ryanair і іншими лоукост компаніями, вам обов'язково треба зробити check-in заздалегідь, тому що якщо ви будете робити це в аеропорту, то ви будете за це додатково сплачувати. Також незадоволені люди тим, що, наприклад, у вас Digital Pass буде в вашому телефоні, але телефон може елементарно просто розрядитися. Або ви можете забути завантажити квиток, наприклад, у свій телефон, і коли ви приїдете в аеропорт, у вас там не буде інтернету, або не буде працювати мобільний інтернет, різне буває. То як тоді викручуватися в такій ситуації, люди теж дуже занепокоєні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Особисто я користуюся Digital Pass'ами вже дуже давно, і багаж ми здаємо теж самостійно через кю ар-код. Там, в принципі, все легко. Хто не робив це жодного разу, я впевнена, коли ви зробите це один раз, вам буде все зрозуміло і ви вже будете на майбутнє все знати, як і що робити. Також одразу декілька авіакомпаній хочуть ввести більш суворі правила з приводу їжі на борту літаків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Їжі я маю на увазі, яку ви можете принести з собою. Це просто постійний, постійний запит від моїх туристів, чи можна брати з собою їжу. А, трошки вам розкажу для тих, хто літає зі своїми сендвічами, я теж літаю зі своїми бутербродами, нічого не бачу в цьому поганого, тому що є, знову ж таки, маленькі аеропорти, в яких не завжди можна навіть і щось купити, або якщо виліт у вас дуже ранній, то в аеропортах кафешки часто просто-напросто закриті. Тому це актуально, в принципі, для всіх також. Багато пасажирів, в принципі, люблять брати їжу з собою, і щоб не витрачатися, в тому числі в аеропорту. І, е, до, до речі, ще з приводу їжі у літаках, її можна замовити заздалегідь онлайн. Дуже часто, коли ви сідаєте у літак, їжу на борту ем, не може, може не бути можливості вас замовити, тому що вона тільки за передзамовленням. Тому я рекомендую все ж таки подивитися онлайн, і краще, якщо ви плануєте повечеряти, там, пообідати, неважливо, у літаку, краще замовте це собі онлайн. По-перше, вам це швидше принесуть, і по-друге, ви точно гарантійно будете знати, що ви не залишитесь без обіду.
Ну і що стосується їжі, яку ви можете принести з собою в літак, то деякі аеропорти мають обмеження, яку саму їжу ви можете брати. Звичайно, ваша рідина не може бути більше ста мілілітрів. І так, пляшки такі многоразові із водичкою проносити з собою можна. Постійно мене це теж питають. Але вони потрібні бути пустими. Вас ніхто не буде вимірювати, якщо це літрова пляшка і у вас там сто мілілітрів води, ви ж розумієте, що на митниці вас ніхто не буде вимірювати мілілітри. Тому всі ваші пляшки повинні бути пустими. Обмеження стосуються лише дитячої деякої їжі, і то не всієї. Якщо це, наприклад, грудне молоко, то там є варіанти в деяких авіакомпаній, що можна більш, більше ста мілілітрів. От, і багаторазові пляшки, як я вже й сказала, їх провозити обов'язково, не обов'язково, а просто можна. Можна. Я постійно беру з собою пляшку і питають, чи в мене, чи можливо провозити металеву пляшку або тільки пластикову. Так, металеві пляшки теж можна, в мене металева, я вожу з собою без проблем. В аеропортах часто є фонтанчики із питтєвою водою. Або якщо нема, ви можете підійти в кафешку і попросити їх набрати вам водички з кулера, або просто навіть мені колись у Румунії набирали із кавомашини тепленької водички. Теж варіант завжди можна запитати. Такі авіакомпанії, як EasyJet, Emirates, Ryanair, знову ж таки, tui Airlines та British Airways, це такі самі великі, самі популярні. Наприклад, тут у Британії точно, я думаю, по всій Європі, в принципі, теж, і не тільки по Європі. Вони дозволяють приносити з собою свою їжу, але в основному це тільки холодну їжу. Наприклад, сендвіч, круасан, якась булочка, пачка чіпсів, цукерки, шоколадки. Оце все з собою можна. Ну і знову ж таки виключення становлять дитяче харчування. Якщо воно у спеціальній формулі, то його можна до одного літра. А також, якщо вам треба розігріти дитяче харчування, молочко, наприклад, то ви можете запитати у стюардес, і вони вам розігріють це на борту літака. У дев'яноста дев'яти відсотків літаків є микрохвильова, де вони можуть це для вас зробити. Також завжди перевіряйте правила самої країни, куди ви влітаєте. Якщо буде залишатися якась їжа або напої, бо в деякі країни, наприклад, не можна ввозити алкоголь, або в деякі країни не можна і деяку їжу ввозити. Наприклад, у Польщу не можна ввозити м'ясо, Тому ваш бутік з хамоном <laughs> або з чимось таким доведеться з'їсти в літаку або викинути після посадки, тому що це не можна. Алкоголь, який ви купуєте в duty free, повинен бути закритим. Закритим і краще, якщо він буде у спеціальному duty free пакеті, який вони гарячою пайкою для вас запаюють. Це не може бути відкритим, тому що, знову ж таки, на митниці вас це заберуть. А також розпивання алкогольних напоїв у літаку заборонено. Ви можете придбати алкогольні напої на борту літака. Звичайно, всі ці роблять, сама бачила просто мільйон тисяч разів, але будьте обережними, тому що стюардеси мають повне право вас це конфіскувати і вам це ніколи не повернути. Ну і в найгіршому випадку, якщо ви починаєте там якось дебоширити, то, звичайно, можуть спокійно викликати поліцію і вас зустрінуть з мігалочками по прильоту. У мене був один випадок, коли чоловік вирішив викурити цигарку в туалеті літаку. Ми летіли з Таїланду до Києву. І коли приземлилися, чоловіка зустрічали із поліцією, тому що це дуже-дуже-дуже велике порушення правил безпеки всіх пасажирів. От навіть і таке було один раз. Так, ем, холодну їжу в літаках, до речі, називають low risk food. Тому, якщо ви бачите такий напис, це означає, що всі холодні снеки та сендвічі ви можете брати з собою е, без проблем. Щодо, знову ж таки, дитячого харчування, то там треба читати окремо правила кожної авіакомпанії, але загалом авіакомпанії достатньо до цього, звичайно, лояльні. Також не для кого не секрет, що найбільша кількість прихованих платежів – це саме за багаж. Поговоримо ще трошки з вами про багаж. Я так затрону такі всі важливі правила сьогодні стосовно самих перельотів, для того, щоб ви в мене були такі обізнані і, і до всього готові. Потім мені подякуєте за це. <laughs> Всі ваші і наші улюблені лоукости деруть з нас дуже багато грошей саме за перевезення багажу. При придбанні багажу будьте уважні і перевіряйте його розмір, в тому числі всі сантиметри вашого багажу, не тільки кількість його кілограмів. Тому що дуже часто е, саме на цьому люди в аеропорту попадаються і сплачують додатково достатньо велику суму. Як вимірюється розмір вашого маленького чемодану, вашої маленької валізи, яку ви можете брати на борт літаку. Вимірюється розмір разом з колесиками. Запам'ятайте, завжди разом із колесиками, тому що якщо вас попросять його горизонтально покласти у цю стійку, де вони вимірюють сантиметри, то ваші колесики дуже часто туди не влізуть, і вони за, саме за це здеруть за вас купу грошей. Тому зараз багато дуже сучасних чемоданів, валізок, які мають з'ємні колесики. От якщо ви придбаєте таку, то тоді ви можете не переживати, тому що ви просто їх можете зняти і показати їм дулю. <laughs> Ось так. Е, так, які є у вас варіанти багажу? У вас є варіант Checked Bag. Це саме велика валіза, вона може бути до двадцяти трьох кілограмів, але дуже часто вона до двадцяти кілограмів. У всіх авіакомпаній по-різному. Далі в нас іде hand luggage або cabin bag. Це саме та маленька валіза, про яку я вам тільки що розповідала. Вона може бути в основному до десяти кілограмів, іноді до восьми, і не більше п'ятдесят шість на сорок п'ять і на двадцять п'ять сантиметрів. Але це максимум. Дуже часто вона може бути і менше. Я знаю, в British Airways от саме отакі величенькі можна валізи, а у Ryanair там менша кількість за сантиметрами, тому перевіряйте. Далі в нас іде personal item. Це невеликий рюкзак, де все, він може не біль, бути не більшим сорок на тридцять на двадцять сантиметрів, тобто достатньо маленький, я б сказала. І щоб він міг влізти під сидіння у літаку попереду вас. От якщо він приблизно за розміром влазить, то значить його можна. І така personal item зазвичай вона йде до шести кілограмів, іноді може бути до восьми. У кожної авіакомпанії знову ж таки по-різному. Ну і окремо є категорії, як, наприклад, Sports Equipment. Це якщо у вас лижі або хокей. От мій хлопець, він хокеїст, якщо він літає кудись із клюшками, із усім цим захистом, шлемом і так далі, то це все йде в окремій сумці, вона оплачується окремо як категорія Sports Equipment. Ну і, звичайно, деяких там дитячих колясок, крісло колісне, якщо потрібно його здати в багаж, це теж все окремі категорії, тому перевіряйте перед тим, як ви купуєте багаж, і читайте правила кожної авіакомпанії окремо. Всі параметри багажу ви можете завжди знайти на офіційних сайтах авіакомпаній, це не важко. І вони там плюс-мінус однакові, але будьте уважні, тому що все ж таки можуть відрізнятися. І Валіза, яку ми беремо в багаж з собою в літак, вона потрібна бути приблизно розміру для того, щоб вона влазила на верхню поличку у літаку. Оце вам приблизно до орієнтиру. Але знову ж таки всі борти різні, є борти менші, і тому в них і показники до перевезення багажу, звичайно, будуть меншими. Ем, Також будьте уважні, що компанії British Airways, EasyJet та знову ж таки Ryanair у дві тисячі двадцять п'ятому році повністю забанили або заборонили Smart Bags. Це рюкзаки, які мають такі типу встроєні, вшиті ем, павербанки або батареї для підзарядки ваших телефонів, камер, ноутбуків і так далі. Вам потрібно буде це все розібрати, я не знаю, розрізати цей рюкзак, витягувати, або краще не літайте з такими рюкзаками, павербанки і так далі, все беріть з собою окремо. От, дайте знати в коментарях, якщо хочете, до речі, відео про те, що можна все ж таки провозити у ручній поклажі, що не можна, бо і досі постійно про це мене питають туристи, хоча ви це теж можете прочитати на сайтах авіакомпаній. Але якщо вам легше сприймається інформація на слух, я з радістю зроблю для вас таке коротеньке відео і розкажу вам, що було саме смішне і дивне з того, що я особисто провозила, або мої друзі, бо в мене є теж пару історій про це. От. Тож, сподіваюся, вам це відео було актуальним, вам це відео було цікавим, воно було дуже інформативним. Я вирішила, що ці правила будуть дуже важливо знати для моїх глядачів та для моїх туристів. Нагадаю ще раз, що ви можете звернутися до мене як до турагента. І в мене є турагенції, ви можете замовити тур у будь-яку країну у мене. Вильоти є з більш ніж десяти різних міст по Європі, тому ми підберемо найкращий варіант для вас і зробимо ваш відпочинок зручним, чудовим і незабутнім. І я буду дуже вдячна, якщо ви оберете мене своїм турагентом. І я сподіваюся, що це відео вам сподобалось та було цікавим. Будь ласка, поставте свою вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі. Для мене це дуже важливо, тому що я стараюся знаходити цікаву та важливу інформацію для вас. А також обов'язково напишіть свій коментар, що ви думаєте з приводу цих деяких змін у авіакомпаній і нових правил. Підписуйтесь обов'язково на канал для того, щоб не пропускати багато цікавих відео. А ми з вами побачимо вже зовсім скоро. Всім па-па!